мікс з дитячого одягу Primark. Тут іде літо, шортики, футболочки. Ось такі легесенькі сукні на бретелі. все Дуже гарної якості, 100% котон. Це шортики, і такі велосипедочки, такі котові шортики, такі маєчки, комбінезончики шортиками, такі накидушечки від накупанчик, такі топи, такі класні легесенькі, мюслінкові, джинс такі тунесенький, м'якенький. Ти дуже легесенькі сарафанчики, костюмчики. Такі футболочки, модельки оверсайз, ось такі сарафанчики, широкі, крі, такі класні маєчки. Топоми різна вікова категорія йде в повторах. які вони красиві, яскраві. Лосинки, костюмчик.